НАТО, як військово-політична організація, брала участь у багатьох операціях по всьому світу, і деякі з них супроводжувалися суперечками та скандалами. Хоча багато операцій були успішними, деякі призвели до критики через непередбачувані наслідки, стратегічні помилки або негативні гуманітарні втрати. Однією з найбільш суперечливих операцій в історії НАТО була операція «Союзна сила» у Югославії. Мета полягала у припиненні етнічних чисток в Косово. Але ціною цього стали значні людські втрати та масштабні руйнування. Операція призвела до численних цивільних жертв і випадкових бомбардувань цивільних об'єктів, серед яких був і удар по китайському посольству в Белграді. Ці трагічні інциденти серйозно підірвали репутацію Альянсу на міжнародній арені, викликавши хвилю критики та дипломатичну напруженість. Однак, попри військовий успіх, операція залишила після себе низку проблем. Політична стабільність у Косово довго не могла бути відновлена, і регіон залишався джерелом напруженості на Балканах. Крім того, дипломатичні відносини між НАТО і деякими країнами, такими як Китай та Росія, серйозно постраждали через жертви серед мирного населення та удари по цивільних об'єктах. Хоча етнічні чистки були зупинені, глибокі етнічні розбіжності в регіоні залишилися. Друга, одна з найдовших і найвідоміших операцій НАТО була двадцятирічна війна в Афганістані. Основною метою операції було викорінення терористичних угруповань, зокрема Аль-Каїди, яка відповідала за теракти одинадцятого вересня дві тисячі першого року, та повалення режиму Талібану, який надавав притулок терористам. Військові дії також передбачали стабілізацію країни та створення демократичного уряду, що могло б забезпечити мир і запобігти поверненню терористів. Попри значні військові ресурси та міжнародну підтримку, основні цілі так і не були досягнуті повністю. Талібан був повалений, але не знищений, і вів тривалу партизанську війну. Військові успіхи часто супроводжувалися цивільними втратами та руйнуваннями, що підривало довіру місцевого населення до міжнародних сил. Корупція, слабкість афганського уряду і невдалі спроби державного будівництва ускладнювали стабілізацію. Після двадцяти років військової присутності у дві тисячі двадцять першому році НАТО та США вирішили вивести війська, що призвело до стрімкого повернення Талібану до влади. Афганістан знову опинився в руках ісламістських бойовиків, і багато досягнень у галузі прав людини та розвитку країни було втрачено. Війна завершилася без тривалого миру та стабільності, а її наслідки залишили глибокий відбиток на міжнародній арені та іміджі НАТО. Однак те, що може стати найкритичнішою і, можливо, найпровальнішою місією в історії НАТО, аж до загрози самому існуванню Альянсу, розпочалося три роки тому.
коли Путін оголосив про початок так званої спеціальної військової операції в Україні. Натомість НАТО опинилося перед складною дилемою – уникнути прямого зіткнення з ядерною державою, яке могло б спричинити глобальну ескалацію, або ж підтримати Україну більш рішучими кроками. Альянс вирішив обрати обережну стратегію, яка радше нагадувала обережну реакцію, прагнучи зберегти баланс між допомогою Україні та уникненням прямої конфронтації з Росією. Такий підхід залишив відчуття мовчазної згоди з агресором, що викликало певні сумніви щодо рішучості НАТО захищати безпеку в Європі. Проте західні лідери не врахували всі можливі наслідки. І тепер цей прорахунок призвів до справжньої битви між двома найпотужнішими силами у світі – Росією як державою та НАТО як військово-політичним альянсом. Після численних операцій, спрямованих на захист цивільного населення та стабілізацію різних регіонів світу, Альянс, сам того не усвідомлюючи, зіткнувся з однією з найважливіших стратегічних місій у своїй історії – допомогти Україні забезпечити умови для справедливих переговорів із Росією на рівних. Це не лише нагадує про початкову мету створення НАТО, коли країни об'єдналися для стримування агресії Радянського Союзу, але й підкреслює важливість захисту Європи від сучасних загроз тоталітаризму. Нещодавно Володимир Зеленський представив українцям та міжнародним партнерам план перемоги, який загалом не містив нових пунктів порівняно з попередніми ініціативами. Перший пункт передбачає отримання офіційного запрошення до НАТО. Другий фіксується на обороні, зокрема передачі чіткого переліку озброєння, здатного підтримувати боєздатність українських військових. Третій пункт зосереджений на створенні сил стримування. Четвертий стосується стратегічної економічної співпраці та посилення санкційного тиску на агресора. П'ятий пункт орієнтований на післявоєнний період. Передбачає можливість заміщення окремих військових контингентів США, дислокованих у Європі чи на інших континентах, українськими підрозділами. Реакція США та Європи на план Зеленського була стриманою. Партнери запропонували подальшу допомогу і висловили вербальну підтримку, але без конкретних зобов'язань. Зокрема, йдеться про відсутність ключових гарантій безпеки для України та небажання надати дозволи на використання далекобійної зброї для тиску на російські війська. Особливо неоднозначною була реакція на п'ятий пункт цього плану, оскільки багато країн НАТО, особливо в Європі, покладаються на американські гарантії безпеки та фінансування військових баз. Заміщення американських контингентів українськими може розцінюватися як зниження військової присутності США, що здатне викликати занепокоєння та бути сприйнятим як ослаблення американської відданості безпеці Європи.
Додатково, розміщення українських військових за кордоном може зустріти певний опір і критику з боку європейської громадськості. Окрім публічних пунктів, план Зеленського містить три секретні елементи, які не будуть оголошені публічно. Саме на їхню реалізацію буде прикута особлива увага, оскільки ці пункти можуть містити несподівані тактичні рішення чи нові дипломатичні кроки, здатні змінити перебіг події. Їхня суть залишається невідомою широкій громадськості, що породжує інтригу і можливі очікування щодо впливу цих заходів на стратегічну ситуацію. Слабка реакція партнерів на план перемоги є зрозумілою, оскільки незабаром мають відбутися президентські вибори у США. У цей період увага Америки та Європи зосереджена на політичних процесах і внутрішніх питаннях, які впливають на формування зовнішньої політики. Стратегія Джо Байдена щодо України виявилася провальною, адже не досягла ключових цілей у швидкому та ефективному стримуванні російської агресії. У зв'язку з цим Україні залишається лише сподіватися, що новий президент запропонує більш дієвий підхід та посилить політику, на яку так розраховує українське суспільство. Водночас, під час останнього візиту до США Володимир Зеленський підтвердив українцям, що незалежно від того, хто стане наступним президентом США, Дональд Трамп чи Камала Гарріс, жоден із них не піде на поступки Путіну. Цей візит Зеленського був спрямований на те, щоб зміцнити впевненість українського суспільства в тому, що війна за жодних обставин не завершиться на умовах, вигідних Росії. У цей же час ситуація на фронті залишається надзвичайно напруженою, зокрема на Курському напрямку, де українські війська поступово втрачають ініціативу на раніше захоплених територіях. Ситуація набула нового розвитку після заяви генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який підтвердив, що Росія залучила північнокорейські військові підрозділи до війни проти України. За словами Рютте, ці підрозділи з ка ен де ер уже розгорнуті в Курській області ер еф, що означає ще більш масштабну інтернаціоналізацію конфлікту. Такий крок Росії можна розглядати як відповідь на попередні ініціативи України та її союзників, але він також ставить Захід перед вибором, чи посилить ця подія рішучість союзників надати підтримку Україні, чи вони обмежаться черговим засудженням дій Москви. У цій ситуації реакція Заходу буде вирішальною, адже залучення північнокорейських військових може значно змінити динаміку бойових дій і вимагати більш конкретної відповіді від міжнародної спільноти.
На інших напрямках ситуація також залишається складною. Російські війська продовжують тиск у Донецькій області. Місто Часів Яр перебуває в умовах напівоточення, що створює загрозу для українських підрозділів, які утримують позиції в цьому районі. Південніше тривають запеклі бої за контроль над Торецьком. Найбільших успіхів російські війська досягають на Покровському напрямку, де до стратегічно важливого вузлового міста Покровськ їм залишається приблизно шість кілометрів. Крім того, росіяни активно просуваються в напрямку Курахового, ще одного ключового міста, контроль над яким забезпечить їм доступ до нових логістичних шляхів у регіоні. Північніше від Курахового російські війська вже захопили Вугледар і розпочали атаки на Шахтарське, Новоукраїнку та Богоявленку, намагаючись таким чином розширити зону свого контролю і зміцнити позиції на цих напрямках. Ці події на фронті підкреслюють, що війна набуває все більш затяжного та виснажливого характеру, з постійним розширенням зон бойових дій і посиленням російських позицій на критично важливих напрямках. Така динаміка означає, що кожен новий наступ чи оборона українських міст несе додаткові ризики і загрозу для життя мирного населення, яке щодня стикається з наслідками цього конфлікту. Усе це тільки загострює розрив між переживаннями українців та віддаленішим сприйняттям війни на Заході. Наразі варто зазначити, що війна, ймовірно, не завершиться поверненням Україні кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, оскільки бракує необхідних для цього сил і ресурсів. Вектор розвитку війни може розвиватися в одному з двох напрямків. З одного боку, президенту Зеленському, можливо, доведеться підготувати українське суспільство до ймовірності територіальних поступок. З іншого боку, ключова дата п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, коли відбудуться вибори президента США, може стати поворотним моментом. Якщо наступний президент США вирішить значно посилити підтримку України, надавши нові, раніше не обговорювані ресурси, це змінить хід подій. Інакше Захід може поставити Зеленського перед складним вибором, змушуючи його піти на компромісні умови переговорів. Попри численні злочини, скоєні Росією, та тисячі втрачених життів, західний світ не сприймає ці події з тією ж глибиною трагедії, як цього хотіли б українці, які переживають увесь цей біль на власному досвіді. Ми звикли вірити, що добро завжди перемагає зло. Але, на жаль, реальність така, що якби світ бачив українську трагедію тими ж очима, що й самі українці, то, ймовірно, вже влітку дві тисячі двадцять третього року українські війська досягли б кордонів Криму.
Ми повинні бути готовими до того, що завершення цієї війни може не виправдати сподівань багатьох українців, які прагнуть продовжувати боротьбу до повної зупинки агресора та досягнення тієї омріяної перемоги, яку бачить кожен українець. Не можна безкінечно продовжувати цю війну. Тож у нинішніх умовах головне завдання Заходу – надати Україні можливості для посилення її позиції на переговорах із Росією. Це передбачає не лише забезпечення гарантій безпеки, що Росія дотримається всіх домовленостей, досягнутих на переговорах, але й реальні кроки для інтеграції України в систему колективної безпеки, зокрема через запрошення в НАТО. Такий підхід дозволить перейти від нескінченних засуджень дій Росії та порожніх обіцянок до конкретних дій і створить реалістичне уявлення про майбутнє, замість того, щоб лише підтримувати ілюзії та давати хибні надії. Справедливе завершення цієї війни стане найважливішим випробуванням для НАТО, що визначить здатність Альянсу відповідати очікуванням, покладеним на нього за всю історію його існування. Успіх цієї місії визначить не лише долю Альянсу, але й стабільність світового порядку на роки вперед.